Всім привіт! І з вами я, Мілана. І сьогодні влог від мене. У мене перший урок українська мова. Вже урок почався. Е, так, м, до доски ми будемо опрацьовувати контрольну а, роботу. М, Ви маєте її добре опрацювати. Ще на домашній вам скину пару вправ. Так, доски пойдет. Ніка, ходи. То чого зразу я? Чуєш ти? Ах, добре. Е, Спочатку фонетика, а ми пишемо слово Україна. У, К, Р, А, Й, І, Н, А. Молодець. Е, На чому знак оклику? Катя, будь ласка, сядь. Можна, де я вже зняла шапочку? Бо я забула шапку зняти <laughs> і телефон лишила, то він мені лиш пише там з групи одної. Ніка сонце. Що тобі поклала? Десятку. Наступний урок в нас історія. Так, і що ж, ви зрозуміли? Вже урок природи. Ч- Через п'ятнадцять хвилин. А, пожежа! А! Діти, не панікуємо. Та ви самі панікуєте. Всі збираємо свої всі речі і- і біжимо на головний вихід на центральну площадку. Там, де хлопці займаються, там, де футбольне поле. А, перевдіваємось, блін. Де, де коробка Ніки? Вона свій рюкзак загубила десь в школі. Коротше, вона. Е, все, ми вже на вулиці. Зрозумійте, е, так, пропустився чомусь мій урок і контрольний. Ах, але згорів трішки кабінет хімії. Там проводились навчання. А, хімії? Так. Нік на тримай. В смислі? Ось так. Хм. Хімія, а там класно. Так, е, всі, слава Богу, живі, але діти дістали трохи стресу. Добрий день. Добрий день. Привіт, ма. Добрий день, Катю. Ходіть, я забираю і Ніку. Добре. Ось і ми вже в машині, доню, сідай, міло. Добре. Я і забрала дітей, тому що через пожежну е, недалеко ж дитячий садочок, і могли, сказали їх забрати. До побачення, до побачення. Так, ми вже майже приїхали. Що ж, а ми будемо з вами прощатися. Всім дуже дякую за перегляд. Трішки такий сумний. Бажаю всім гарного дня.
Всім па-па!